Підсумкове заняття по математиці. Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Кожному дому ми щастя бажаєм, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня. І сьогодні ми з вами, діти, повторимо все те, що вивчили за цілий рік. Допоможіть Незнайкові порахувати кількість предметів. Скільки дерев, білченят, кошенят, скільки ялинок, будинків, бджілок, зайченят. З'єднайте кількість предметів з відповідною цифрою. Порахуйте, скільки автомобілів. Якого кольору перший автомобіль, третій, четвертий, другий, шостий. Якого кольору стоїть автомобіль між четвертим і шостим автомобілями? Якого кольору останній автомобіль? Скільки вагончиків у поїзді? Який по порядку голубий вагончик? Рожевий, зелений, жовтий, помаранчевий. Назви звірят за порядком черги. Допоможіть Незнайкові порівняти множини. Позначте, де кількість більше, а де кількість менше. Що це за фігури? Об'ємні чи плоскі? Назвіть їх. Що спільного, що відмінного, скільки їх всього? Що це за фігури? Вони плоскі чи об'ємні? Назвіть їх. Скільки їх? Допоможіть Незнайкові розкласти фігури по корзинкам. Плоскі фігури ліворуч, а об'ємні праворуч. Перевірте себе, чи так ви виконали завдання. Знайди і назви предмети, подібні на куб. Знайди і назви предмети, подібні кулі. Знайди і назви предмети, подібні циліндру. Знайди і назви предмети, подібні конусу. Розгляньте наш геометричний потяг. Розставте предмети по вагонам з відповідними фігурами.
Перевірте себе, чи так ви виконали завдання. А зараз ми з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Встали рівно біля парт. Починаємо наш старт. Руки вгору, руки вниз. Подивились пильно скрізь. Головою покрутили, потім разом всі присіли, піднялись, понагинались і здоровими зостались. Допоможіть Незнайкові визначити, якого кольору найширша стрічка, найвужча, якого кольору стрічки однакові за шириною. Скільки на малюнку листочків? Якого кольору найбільший листочок, а найменший? Якого кольору довше намисто, а коротше? Яка гусениця довша, а коротша? Скільки рибин в лівій руці у хлопчика в кепці, а у хлопчика без кепки? Скільки рибин у правій руці у хлопчика без кепки, а у хлопчика в кепці? Які за кольором жабки скачуть справа наліво, а зліва направо? Скільки сонечок повзе зліва направо, а скільки справа наліво? Порахуйте козенят зліва направо. Яке козеня по порядку з відерцем? А тепер порахуйте справа наліво. Яке по порядку козеня в капелюшку? Хто знаходиться вгорі? Їжачок чи жабенятко? А хто внизу? Жабенятко чи їжачок? Хто на колесі огляду вгорі, а хто внизу? Хто знаходиться поміж зайцем і білкою? Хто знаходиться поміж кішкою і жабкою? Що рухається швидко, літак чи машини? А що повільно? Літак чи машини? Хто рухається швидко? Кінь чи черепаха? А хто повільно? Кінь чи черепаха? Хто або що знаходиться близько, далеко, високо, низько, попереду, позаду?
Розгляньте малюнки і назвіть пори року, які зображено. Яка пора року наступає після зими? Після літа. Яка пора року перед зимою? Перед літом. Скільки всього пір року? Назвіть частини доби. Яка частина доби наступає після ранку, після вечора, після дня, після ночі? Скільки всього частин доби? А зараз приготувались до аплікації. Через море океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Так, діти, це корабель. І сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Човники в морі». Для аплікації нам потрібні клей, пензлик, ножиці, серветки, аркуш паперу, заготівки для кораблів, серветка для роботи з клеєм. Спочатку наклеюємо човники, потім мачти для вітрил. Наклеюємо вітрила, і такі гарні човники в морі у вас вийшли. А тепер пограємо в гру «Знайди зайвий». Подивіться на малюнки і скажіть, який же транспорт зайвий? Так, евакуатор. А тут що зайве? Так, тролейбус. Подивіться уважно і скажіть, що ж зайве тут? Так, повітряна куля. А на цьому малюнку? Так, корабель. Молодці, діти! На все добре. До побачення!